Подільська спортивна школа «Локомотив» випустила не одне покоління знаних спортсменів. Серед боксерів, котрі особливо яскраво заявили про себе в минулому році і отримали премію міського голови в номінації «Внесок у розвиток молодіжного руху та популяризацію здорового способу життя і заняття професійним спортом», Олександр Лукавий і Володимир Коновальчук. Що стосується Олександра, то він переможець близько 20 різноманітних змагань – обласних, всеукраїнських, міжобласних турнірів, чемпіонатів міста Подільськ, відкритих чемпіонатів КДЮСШ «Локомотив». Це і перше місце в турнірі з боксу «Кубок Звенигори», перше місце в п'ятій літній гімназіаді, перше місце в турнірі з боксу «Зірки рингу. Олімпійські надії» і багато-багато інших.
Зараз я у 9 класі та займаюся боксом вже 6 років. Та останнім часом я вже приймав участь у чемпіонаті України по відбору до чемпіонату Європи у складі збірної команди України в місті Коломиї, Івано-Франківська область, де я посів друге місце. Ще я брав участь на чемпіонаті Одеської області з боксу серед юніорів в місті Одеса та посів перше місце. А також я приймав участь у всеукраїнському турнірі з боксу серед юнаків, юніорів та молоді міста Умань Черкаської області, де я посів перше місце.
Незважаючи на постійні виїзди, він добре навчається в школі, веде здоровий спосіб життя і став справжньою гордістю не тільки своїх батьків, котрі всіляко підтримують його, а й справжньою гордістю нашої громади. Адже Олександр став кращим боксером України в ваговій категорії 48 кілограм. А ще він дуже цілеспрямований, дисциплінований і на нього завжди можна покластися. Дивлячись на нагороди Володимира Коновальчука, розумієш, стільки потрібно було докласти зусиль, аби дійти до перемоги, і якою важкою працею вона здобувається. Серед найяскравіших звершень – перше місце на чемпіонаті Одеської області серед чоловіків до 22 років, перше місце в турнірі з боксу між збірними командами найсильніших боксерів міста Білгород-Дністровський та міста Подільськ.
Мені було призначено стипендію Подільського міського голови молоді за високі досягнення в спорті. Я приймав участь у чемпіонаті Одеської області в місті Одесі, яке посів перше місце. Також я приймав участь у чемпіонаті України серед чоловіків до 22 років в місті Рівному, яке посів четверте місце. Також я приймав участь в чемпіонаті України серед чоловіків еліти 2002 року народження та старше, відбор на чемпіонат світу. Я на чемпіонаті України серед еліти 2002 року народження по відбору на чемпіонат світу став третім. Мене нагородили бронзовим кубком та медаллю.
Я займаюся з самого дитинства. Я пішов на бокс у другому класі, мене відправили батьки. Мені дуже подобається цей вид спорту, хоча він дуже тяжкий. Я планую в цьому році поїхати на чемпіонат України серед чоловіків еліти і зайняти там друге місце.
За значні досягнення в боксі і професійну майстерність Володимиру Коновольчуку присвоєно спортивне звання майстер спорту України з олімпійських видів спорту. Ми пишаємось досягненнями наших спортсменів, котрі, розвиваючись, перемагаючи, поповнюють не тільки свою власну скарбничку досягнень, а й прославляють наше рідне місто на всю Україну. Тож нових звершень вам, наші славні боксери, на непростій, але такій важливій спортивній стежині. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.